Гепаргін сприяє усуненню наслідків дії алкоголю.
Один із моїх улюблених раундів – чоловік чи жінка. У нас в студії вже з'явилася величезна дошка, і зараз на цю дошку вийде хтось з жіночої команди. Я вирішу, хто ляже ото там, а я буду читати питання, відповідь на яких може бути лише чоловік або жінка. Більше правильних відповідей, більше балів для вашої команди. І на все про все у вас, звісно, буде всього 60 секунд. От кого ж мені покликати туди?
Тільки від серця клич.
Дивись, від серця є серед вас дівчина, з якою у мене були дуже пристрасні відносини. Правда, вони були на екрані, але все одно вони були. Юля!
Давай, Юль!
Юля! Давай!
Просто прилипни і відповідай.
Ладошки хай вспотіють.
Думай і відповідай. Прилипнеш, прилипнеш.
Прилипнеш, прилипнеш, прилипнеш. Якщо будеш сильно переживати, то так прилипнеш, що і не з'їдеш звідти. Тому не переживай. Так, я тобі раджу розутись,
Добре.
щоб максимально отак от чик, зафіксуватись там.
Ми тебе підтримаємо, Юлічка.
Дякую.
Все нормально?
Угу.
Не хвилюйся. Так, обережно, вона зараз хитнеться. Не бійся, не бійся, не бійся.
Так, тримай.
Присідай, давай руку.
Так, так, є.
Лягай, ніхто не дивиться, не переживай.
Повище чіпляйся, Юль.
Є.
Так, є. Юль, нагадую, що я буду читати питання, ти маєш відповідати чоловік або жінка.
Добре.
Тоді у тебе є 60 секунд, і вони почалися. Хто зняв фільм «Тіні забутих предків»?
Чоловік.
Правильно, Сергій Параджанов. Казковий персонаж із пропелером, що мешкав на даху.
Чоловік.
Правильно, Карлсон. Хто з українських виконавців носить рожеву панаму?
О, чоловік.
Правильно, Олег Псюк. Найдовше волосся в світі має.
Жінка.
Правильно, українка Алія Насирова, майже 258 сантиметрів. Хто винайшов контактні лінзи?
Чоловік.
Правильно, Адольф Фік. Головний суперник Шерлока Голмса.
Чоловік.
Правильно, професор Моріарті. Кому футболіст Ліонель Мессі присвячує майже всі свої голи?
Жінці.
Правильно, бабусі. З ким Злата Огнєвіч заспівала пісню «Буревіями»?
З чоловіком.
Правильно, Шумеєм. Олена Пчілка, мати кого з відомих українців?
О, жінка.
Правильно, Леся Українка. Хто перший занурився в найглибшу точку океану?
Чоловік.
Правильно, Дон Волш. Головне, що правильно. Ти, слухай, я майже дійшов до останнього питання.
Молодець!
Давай.
Пішла, пішла, пішла! Пішла! Юля! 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 Юля!
Радію за цю малу, як за себе!
Юля! Юля! Молодець, Юля. Класно, в якийсь момент я подумав, що це людина-павук. І вона навіть не рухалась.
Подивіться, це скарб. Це просто скарб нашої команди. Вітаю тебе, молодець, молодець.
Раунд дошка продовжується, і на черзі хтось з чоловічої команди. Я не буду, знаєте, так примітивно просто називати ім'я і прізвище тої людини. Тому що я не здатна нехтувати талантом, який дав мені Господь. У мене їх багато, я і співачка, і ведуча, і юний поет.
Орел. А, точно. Так близько було.
В нас на шоу він хотів бути в гримерці окремій. До дошки піде Єгоров Артемій.
А, хух.
О.
Тьома.
Хотів бути в гримерці окремій. Я тебе на дошку зараз покладу окремо від всіх.
Хотів бути в окремій гримерці, а опинився в гримерці у Лесі Іванівни Нікітюк.
Знімай футболку!
Ні, я не буду, ну ти що?
Ну все, не хочеш, не треба.
Лягай вже! О Боже, які волохаті ноги! Ой.
Вище, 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 вище.
Вище, да, дуже вище, ще вище.
Боже, а що це в тебе за браслет? Це там скільки?
Там 2 кілограми. Цимбалюк подарував, бач?
Ого, який хороший браслет.
Все це.
Лесь, не ведись, не лягай біля нього.
Поміряти.
А, все, зрозумів. Класичний прийом.
Я вже нарешті щось почала заробляти на цьому шоу.
Класична схема.
Я завжди хотів побути людиною-павуком. Ось вам, будь ласка.
Абсолютна тиша. Готовий?
Єп.
Поїхали. Ведучий подкасту «Гуртом та вщент».
Чоловік.
Правильно, Сергій Притула і Антон Тимошенко. Хто отримав Греммі у 24-му році за найкраще сольне поп-виконання?
Жінка.
Жінка, правильно, Майлі Сайрус за пісню «Flowers». Режисер українського фільму «Довбуш».
Чоловік.
Правильно, Олесь Санін. Хто в повісті «Маленький принц» каже, ми відповідаємо за тих, кого приручили?
Чоловік.
Чоловік, вірно, Лис. Кого зображено на логотипі Starbucks?
Жінка.
Правильно, русалку Сирену. Хто з українців першим скористався безвізом?
Чоловік.
Неправильно, жінка-журналістка Ірина Бреза. Найбагатший кухар світу.
Чоловік.
Правильно, Гордон Рамзі, 38 мільйонів доларів. Хто вигадав термос?
Чоловік.
Правильно, фізик та хімік Джеймс Дюар. Чиїм гаслом у «Хто зверху» є фраза «Риба-котік, самольотік»?
О, жінка.
Правильно. Хто написав оперу «Коза Дереза»?
Чоловік.
Правильно, Микола Лисенко. Чий день народження святкує 9 березня вся Україна?
А, чоловік!
Правильно, Тарас Шевченко.
Встиг! Встиг!
Ти що?
Красавчик!
А де тут ломбард?
Це називається жага до перемоги.
Красавчик! Молодець! Ти просто липкий бандит.
Ой, Боже.
Ну, по-перше, я прошу Лесю Рейдера віддати браслет Артемію.
Щось там дзвенить.
Дякую.
Хай забирає, я подивилась, там не 945 проба.
Так, Артемій та Юлія. Український людина-павук та жінка-кішка.
Мяу.
Юлія! Всі відповіді правильні.
Ура!
10 балів! Браво! Артемій.
Що?
Одна помилка.
Яка, яка, яка?
Але вам поставили 11 запитань, і це значить 10-10. Нічия! Дивоглядки!
Ти молодець. Нормально, нормально, бачиш, молодець.
Це тому, що я хтось читає.
Шановні наші розумні актори, прошу довести справу до кінця. Артемій, Юлія, дивоглядки!
Прокліпайся зараз.
Прокліпайся.
Прокліпайся.
Так. Все, досить, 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 бо витриш собі слизову.
Боже, дівчата. Не дивись на нього, бо зглазить.
Добре, добре. О, Господи.
Все, закриваю.
Завдання дуже просте. За моєю командою ви розплющуєте очі і дивитеся одне одному в очі. Хто перший кліпне, той програв. 3, 2, 1, почали!
Мені здається, Артемій помер просто, він так може довго стояти.
У нього просто сталевий
А
Помер з відкритими очима.
погляд.
Оля тільки рісниці зробила, думає, наша рісниця робила собі.
Ох, ці очі дівочі! Отже, перемога чоловіків!
Мужики! Мужики! Мужики!
Леся зараз вистрілить лазером з очей, я вже відчуваю це спиною.
Нормально, десь виграла, десь програла, все добре. Вибачте. А ми так і хотіли взагалі-то. Це був наш план.
А ми
Щоб було цікаво перед фіналом.
Хотіли бонусне запитання, будь ласка.
Хочете, будь ласка, скільки відсотків жінок викидали старі речі чоловіка потайки від нього?
О!
Потайки ні.
Багато.
Оті во спортивки, які ви зняти не можете 10 років.
Багато, багато, багато. Там носки.
Це в мене мамка така, знаєш, батя в рейс їде, вона кидає. Ну,
Я спалюю ті речі.
Я казала, вже пора викинути.
Ні, ну є ж футболки, подарувала одну, дві, три футболки. Ні, він ходить в старій, в якій ще був в 9 класі.
Ну, не більше, ніж 50.
46. Всі це робили просто, я так думаю.
46. Да?
Ну, типа, дуже багато.
46,
Ну, 46 буде, я б ще, може, 56, не знаю.
Давайте 55 тоді зробимо.
Дуже важко судити, я сам собі речі викидаю.
Да? Ну тоді 45.
Ну от. А типу дуже просто вони всі задовбуються. Ой, скільки ти можеш ходити ті футболки, а потім викидають втіхаря.
Ну да, такі розклади скрізь є. Такі розклади.
40, давай 46.
46%, окей. Ми готові.
Не 50, не 40, а 46.
Богдан, скажи мені, будь ласка.
Скажу тобі, будь ласка.
Скільки відсотків?
46%.
46%.
А ну.
Увага на екран. То завжди Богдан сам відповідав, нікого не слухав.
20 плюс 20, 3 плюс 3.
Програли.
Оце красавчики.
Сюди, сюди, сюди.
Хорош, хорош.
Я прям давно такого не пам'ятаю, щоб у нас був такий сильний заряд. А ще спонсор, торговельна марка OLX, дарує нам подарунки. На OLX люди виставляють речі як нові, тільки просять за них менше. OLX знай де! Це, до речі, реально вам подарунки.
Реально?
От правда. От зараз не жарт і не брехня.
А що тут таке?
Так, це вам. Це вам. Ти якраз хотів, як ти просив, нові носки. Пахучі.
Ніфіга собі.
Вау, офігенно.
А це тобі запах моря.
Я зараз вдягну. Я зараз вдягну.
А, серйозно?
Та ні, ні, ні.
Клас! Оце подарунки. Клас!
А тим часом повертаємося до результату перед фіналом.
Йозера — супер преміум корм для собак та котів. Йозера — німецька якість.
Чоловіки отримують бонусну 1000 гривень і разом з нею вириваються вперед перед фіналом. 10 тисяч гривень чоловіків, 8 дівчат.
Зараз будуть плакати.
А це чому? Це чому? Бо зібрали волю в кулак.
Так, ми зібралися і ми тепер попереду.
Нічого, нічого.